Смертельний наїзд. У Богородчанах водій легковика на смерть збив чоловіка-пішохода. Трагедія трапилась 2 лютого ввечері.
21-річний водій автомобіля «Опель Астра», житель Солотвинської територіальної громади, вчинив наїзд на пішохода. Останній перетинав проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході зліва направо відносно напрямку руху автомобіля. Внаслідок ДТП 55-річний мешканець Старобогородчанської територіальної громади помер на місці події.
Водія легковика перевірено на стан сп'яніння. За кермом чоловік був тверезий.
Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі у рамках відкритого кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія трапилась 4 лютого між селами Черніїв та Марківці. 51-річний водій «Міцубіші» з'їхав з дороги у кювет та перевернувся на дах.
Прибувши до місця виклику, рятувальники деблокували учасника дорожньо-транспортної пригоди, передали його медикам, але він від госпіталізації відмовився. Також на місці події рятувальники вжили заходи щодо від'єднання клем акумуляторної батареї на автомобілі, щоб запобігти виникненню загоранню.
Керманич був на підпитку та без водійських документів. Правоохоронці склали на нього адмінпротоколи. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».